Доброго дня! Ми з вами продовжуємо тему мультимедійні та гіпертекстові документи, і тема сьогоднішнього нашого уроку присвячена мові розмітки гіпертекстових документів HTML, а саме тому, як додавати мультимедійні об'єкти до веб-сторінок. Сайтом або веб-сторінкою називають сукупність веб-сторінок, пов'язаних спільною темою і доступних під одним доменним іменем. Веб-сторінки містять посилання та інші документи, утворюючи мережу, структуру, гіпертекст. Батьком всесвітньої мережі є британський вчений Тімоті Джон Бернерс-Лі. Він є творцем протоколів HTTP, мови розмітки HTML, URL-адресації. І цікаво те, що ще в 90-х роках він сформулював концепцію семантичної павутини, яка лежить в основі штучного інтелекту, відкриває еру Web 4. Якщо говорити про мультимедійні веб-ресурси, то ми повинні розуміти, що на них безперечно буде текст, бо людина сприймає текстову інформацію. Щоб ці ресурси були мультимедійними, то на них повинно бути аудіо, як самостійні аудіотреки, чи як звуковий супровід якихось дій, або тло при перегляду сайту. Також відео повинно бути. Відео може транслюватися у прямому ефірі або у запису. Мультимедійні веб-ресурси також характеризує наявність анімації, мультиплікація, комбінування нерухомих об'єктів для ілюзії руху. Веб-ресурси взаємодіють із користувачем на рівні інтерактивності. І якщо говорити про те, які тенденції є у розвитку інтерактивності веб-ресурсів, мені хочеться вам розказати про те, чим займаються, наприклад, наші студенти. Так, студент Академії зв'язку Іван Караян під керівництвом наукового керівника Андрія Олеговича Чепика займається розробкою такого додатку, який можна умовно назвати фейс-контролем. В чому його ідея і чим він відрізняється від інших? Цей додаток розпознає користувача за його обличчям. Уявіть собі, ви працюєте в хмарі з якимись документами, не хочете, щоб з ними могли працювати інші сторонні люди, тому коли до екрану вашого монітору наближається інший користувач, то документи, які належать вам, йому вже будуть недоступні. Цікава ідея.
І приємно, що вона розробляється у нас в Одесі, в нашій країні. Ми ж з вами будемо сьогодні опановувати наступне. Ми навчимося розміщувати аудіооб'єкти на веб-сторінці, розміщувати графічні об'єкти, розміщувати відео та переглядати його і зв'язувати окремі сторінки, які містять в собі аудіо, відео. Для того, щоб виконати поставлену задачу, ми з вами, по-перше, повинні мати матеріали, які хочемо розмістити. Це відповідні аудіофайли, відеофайли і графічні зображення. Друге, ми повинні з вами для себе з'ясувати, на яких сторінках яка мультимедійна інформація буде розташована. І наступний крок – це тестування. Тобто після того, як ми зробили сторінки, ми повинні протестувати і подивитися, наскільки одержаний результат відповідає тому, що ми хотіли зробити. Перед початком роботи ми з вами повинні знати, які же теги нам допоможуть для того, щоб вставити на сайт, на веб-сторінку аудіофайл і додати зображення. Для того, щоб додати аудіофайл, нам необхідні теги, парний тег Audio Controls. Ви бачите, він починається із словосполучення Audio Controls і закінчується закриваючим тегом Audio. Далі нам необхіден тег, пов'язаний з ресурсом, тобто який файл ми будемо завантажувати. І треба передбачити, що якщо браузер не підтримує відповідний аудіотег, то користувач повинен про це знати, бо тоді ми не зможемо протестувати нашу сторінку. Тому ми передбачаємо цей крок. Якщо в нас не відображається відповідна аудіоінформація, ми пишемо: ваш браузер не підтримує тег, ідентифікуємо його як аудіо, і цей текст аудіо буде виведений курсивом. Парний тег і нам допомагає його вивести саме цей текст курсивом. Для того, щоб додати зображення, тут ми використовуємо image тег, задаємо ширину, висоту у відсотках відносно нашої сторінки і зазначаємо, з якого ресурсу, тобто з якого файлу ми будемо брати зображення.
І так, ви пам'ятаєте, що сторінку, початок HTML-сторінки починається парним тегом HTML, відкриваючимся і закриваючимся. Далі йде заголовок сторінки, це також парний тег голова. Ми повинні передбачити тег, який буде нам забезпечувати зберігання нашої сторінки у відповідному форматі кодування. Ми обираємо формат кодування UTF-8 і зазначаємо це у відповідному тегі. Далі, наша сторінка повинна мати назву. Назва для першої сторінки – це в нас буде урок інформатики 10 клас. Далі, в тілі сторінці парний тег body ми повинні визначити, що в нас буде на сторінці. Ми з вами на першій сторінці зберемо голоса трьох птиць і розташуємо там відповідні аудіофайли. Тому ми пишемо, додаємо текст голоса птиць, додаємо ми його за допомогою парних тегів абзаців, тобто з одного абзацу ми напишемо початок, зазначаємо абзацу і кінець. Далі ми беремо фрагмент, який нам дозволяє вставити аудіо. Для більш зручного використання всі ваші файли ви збережете в одній папці, і тоді не треба буде вказувати файл з урахуванням диску і тег. І ось що ми, якщо ми зробимо такий код, ось що ми бачимо. Це ми принципово роздивилися. А зараз переглянемо відео, як це робиться, щоб пригадати, як це ми робили раніше і як це треба робити зараз. Ми бачимо, у нас з'явилися до наших написів зображення. Як я вже сказала, зображення задається в тегах або за допомогою розмірів у пікселях. В даному випадку вони задані за допомогою відсотків. Для зябліка перше зображення – це 6% від всієї сторінки, для інших по 10%. Переходимо до наступного, будемо додавати відео. Далі я хочу створити ще одну сторінку, на якій хочу розмістити відео того уроку, який ми з вами робили. Для розміщення відео на веб-сторінці необхідно використовувати тег конструкцію відео. Це парний тег, відео відкриваючийся і закриваючийся тег. Для відео ми будемо задавати ширину. Ви пам'ятаєте, що коли ми задавали для зображень птиць, тобто для графічних об'єктів, ми задавали у відсотках по відношенню до сторінки. Тут же для відео я можу задати як у відсотках, так і в пікселях. Ну, в даному випадку ширину і висоту я задаю в пікселях 400 на 300. І, звісно ж, зазначаю ресурс, тобто з якого файлу буде завантажуватися відео. Як бачите, тут відео має розширення MPEG 4. Якщо ж відео не буде завантажено, ми повинні відобразити повідомлення про це. Стандартно, як і в попередньому прикладі, буде написано: "Ваш браузер не підтримує тег". І який саме тег, тег відео. Також він буде виведено курсивом, якщо буде така помилка. Зараз ми переглянемо з вами, як же це робиться. Розпишу в блокноті відповідний код. Саму сторінку назву "Урок з інформатики 25 10 клас". Далі дам заголовочок "Проєктування та створення об'єктів мультимедіа", підключу відео із відповідного файлу і збережу цей файл як TXT для подальшого виправлення і коригування, і з розширенням HTML для того, щоб подивитися результат. І так, подивимося, що в нас вийде. І так, браузер запускаємо. І ось ми бачимо, називається наша сторінка "Урок з інформатики 25 10 клас". Заголовочок у нас "Проєктування та створення об'єктів мультимедіа". І ось ми запускаємо наше відео. Як бачите, підтримується режим во весь екран та згорнути. Для того, щоб зв'язати наші дві сторінки, ми до першої сторінки додаємо в тіло коду a href і показуємо назву файла HTML, тобто 2 HTML. Ми з другої сторінку зв'яжемо нашу першу сторінку, додаємо текст відео до уроку. Коли на нього буде ставати курсор, він буде приймати вигляд долоньки, це означає, що це буде посилання. А на другу сторінку ми додамо відповідний тег для посилання вже із використанням посилання на перший HTML документ.
Так, для того, щоб зв'язати першу сторінку із другою, я додаю ось цей ось тег. Тобто я зв'язую посиланням цю сторінку з другою сторінкою. Давайте подивимось, як це виглядає. І так, ви бачите, на моїй сторінці залишилися всі об'єкти, вони є функціональними, тобто відтворюється звук і з'явився напис «Відео до уроку». Бачите? Це є посиланням на другу сторінку, яка була нами створена. Натиснемо. Ось, ви бачите, що я перемістилася на другу сторінку. Аудіо та графічні елементи на сторінці – це також посилання з цієї сторінки, де ми розмістили відео, на сторінку попередню, де в нас графічні елементи та аудіо. Як бачите, між ними працюють переходи. Для того, щоб у вас була можливість, на наступних слайдах подано приклад того, як що треба було зробити. На цьому слайді додавання тексту та аудіо, ви пам'ятаєте, в текстовому файлі в блокноті ми набираємо відповідні теги, тобто створюємо HTML-код, зберігаємо не лише в текстовому документі, а й з розширенням HTML, і саме файл HTML буде давати ось такий результат. Це додавання тексту та аудіо. Наступна вправа, яку ми сьогодні з вами розглянули, це додавання зображення. Тобто на ту сторінку, яка в нас була, ми додали зображення. Ви бачите. І ось відповідний HTML-код. Тут ви бачите HTML-код створення другої сторінки, яку ми назвали «Урок з інформатики 25, 10 клас», де в нас розміщено лише відео попереднього уроку. Ось наша третя сторінка. Домашнє завдання вам задається за підручником інформатики авторів Бондаренка, Листовецького, Шестопалова. Цей підручник і тест ви зможете знайти на сайті interactive.ranok.com.ua. Сьогоднішній урок було підготовлено за допомогою такого програмного забезпечення та ресурсів. Презентація була створена на ресурсі Canva, HTML-код Створювався у програмі Блокнот, перевірявся у браузері Google Chrome, відео записано у Bandicam, оброблено в відеоредакторі Shotcut, і як довідковий матеріал використовувався підручник Колісників «Основи веб-дизайну». Я бажаю вам успіхів і до наступних зустрічей!